Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і всім наповнюєш, скарби добра життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси душі наші.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Всечесний Отче, благослови.
Прелепте герби Санти Пади, Сеньор, Христу, Dio nostro, Pica di noi.
Амінь.
Ось ми уже е, знову зібралися, правда, дітки, так? А ви знаєте, що ми перед великим святом, а? Введенням в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці Приснодіви Марії. М? В середу будемо святкувати, правда? М? четвертого грудня по старому стилю, двадцять першого листопада, який святкували багато і православних церков вже це свято. двадцять першого листопада. У нас теж четвертого грудня буде двадцять перше листопада. А? За старим стилем. За новим стилем вже буде двадцять четверте. Але ми е, маємо наш стиль, календар і святкуємо це свято. А ви знаєте, що це свято дитяче? М? Ми зараз поговоримо, як маленьку Пресвяту Богородицю вводять в храм. Добре? Хочете узнати, як вводять в храм маленьку Пресвяту Богородицю? Так от, введення в храм Пресвятої Богородиці відбулося за збереженим переказом оповідань наступним чином. От послухайте, яким. Аня, заспокойся. Анечка. Аня. От, і все. І сидимо. Давай. Анечка, давай, слухай, слухай. Давай. Так. Так от, введенням в храм Пресвятої Богородиці Ми маємо передання, яке повідомляє нам конкретно, як це відбулося. Будемо... Будете слухати? Аня, будеш слухати? Будеш. Ну так от, давай. Так от, за цим переданням, батьки Діви Марії, праведні Яким і Анна, <clears throat> коли вони молились, щоб було подолане неплідство, знаєте, що вони не мали дітей, Яким і Анна, до старості, але молилися, просили Бога, щоб Господь їм післав дитятко. Вони були дуже благочестивими, дуже е, добрими, і люди їх дуже шанували. Так от, Господь їх благословив за цю молитву. Правда чи ні? М? І вони, коли молилися, казали: Господи, як народиться дитятко, от послухайте, ми даємо обітницю посвятити його на служіння Богові. Ви мене чуєте? М? І от дитятко народилося. Ori mai bun moldovănește. Cum vei, a, pe urmă, da?
Înțelege bine.
A, ea nu atunci, atunci ne, ne, se poate noi vorbim, da?
Înțelege ucrainește.
A? Alt, alt da, da. E, Аня, ти з татком розмовляєш українською мовою? Ну, так от, слухай, добре? Так от, коли народилася Пресвята Богородиця, пригадуєте, коли ми святкували Різдво Пресвятої Богородиці? Хто знає, а? Теж двадцять першого, але за новим стилем. А? Вересня, так? Так а чого ж ти мовчиш? Мама підказує, а ти не мовчиш, а?
Бо ми трошки не знаємо.
Ага.
Трошки забув.
Трошки забули.
Коли?
Трохи забув.
Трохи забули.
Не чую, ти голосніше можеш?
Що?
Голосніше.
Забув.
А?
Забув.
А ти забув, а я тобі нагадую, двадцять першого вересня. А?
Добре.
О.
А за новим стилем то теж восьмого вересня святкувалося. Так от, тому що двадцять першого вересня, за старим стилем восьме вересня. Добре, будемо пам'ятати це, а? Так от, коли народилася Пресвята Богородиця, ясно, що батьки дякували Богу, правда? Гарненько. М? І коли Пресвятій Діві виповнилося три рочки, м? Три, а ні, вже чотири.
И четыре месяца.
Угу. І Михайликові чотири.
Четыре, четыре.
Вже п'ять?
Четыре, четыре месяца.
Ну, майже п'ять. Михайлику теж майже. Так, так. Так от, а, а, а маленька Діва Марія мала ще три рочки. М? Так от, коли їй виповнилось три роки, її батьки святі, Яким і Анна, вирішили виконати свою обітницю, те, що вони пообіцяли Богу. А? І от, зібравши родичів та знайомих, одягнувши пречисту Марію у найкращий одяг, як сьогодні Анечка вона одягнулася в це гарненьке е, суконочку, правда? М? Гарно було. Ти ж мені показала, гарно було, дуже гарно. Так от, одягнули е, пречисту Діву Марію у найкращий одяг і з гарним співом священних пісень, із запаленими свічками в руках привели до Єрусалимського храму. До речі, ми були багато разів в, на місці, де народилася Пресвята Богородиця, в Єрусалимі. Аня пам'ятає, да. Там глибоко-глибоко ми спускалися, бо вже культурний е, е, на слой був, на, піднявся до, на скільки, на, на метрів, я думаю, п'ять, щонайменше, правда, якщо не більше. Глибоко, так, глибоко. Так от, ми там молилися, дякували Богу, ми можемо на цьому святому місці побувати. М? Правда? М? Побувайте і ви, дітки, ви хочете побувати на місці народження Пресвятої Богородиці, правда? От. А, а цей будинок був недалеко від храму Єрусалимського. І от ми, коли провідуємо Цей, це місце народження Пресвятої Богородиці. Ми теж їдемо е, до Єрусалимського храму, якого не існує, там мечеть побудована, але існують ці сходинки деякі, які ми бачили. І е, теж ми молились, дякували Богу, що е, хоч принаймні місце це ще є. І от то послухайте, от зі запаленими свічками, всі в найкращому одязі Пресвята Богородиця, родичі, знайомі, ідуть з Дівою Марією до Єрусалимського храму. І тут зустрічає маленьку дівчинку первосвященник з безліччю своїх священників. М? І у храм ведуть сходи. п'ятнадцять високих щаблів сходинок. Високі сходинки. Так от послухайте, високі сходинки. Але мала, мала Марія, дитинка маленька, здавалося, трьохлітня, так? Не може сама піднятися цими високими сходинками, а? Так от послухайте. От п'ятнадцять сходинок високих стоїть, і вона стоїть перед цими сходинками. І всі просять: Господи, допоможи, як воно здійсниться. Тому що вона повинна була сходити сама, ну, трьохрічна, маленька. Так от, як тільки її поставили на першу сходинку, почув, слух, слух, чуєте мене, а, Матвій, ти мене чуєш? Як тільки поставили на першу, на першу сходинку, вона зміцнена силою Божою, ви чуєте мене, а, дітки? Зміцнена силою Божою, швидко подолала решту сходинки і зійшла на саму верхню сходинку. Ясно? М? Божою силою. А? Те, що неможливо людині самій, вона з Богом здійснює. Ви мене зрозуміли? Навіть маленька е, е, Діва Марія. А? М? Так от.
І е, потім первосвященник, бачачи ще, слухайте, це дуже важливо, бачачи це, первосвященник був теж вдохновенний згори, з неба. М? О, слухайте, він ж їх, її чекав на п'ятнадцятій сходинці. І от коли вона підійшла, а він був натхнений е, з неба, взяв, дітки, чуєте? Діву Марію, м? І повів її у найсвятіше місце, яке називається Святе Святих. М? Туди, у Святе Святих, це як вівтар. Бачите вівтар наш, так? М? Туди ж не може ніхто входити, крім Матвійчика і Макарія, Михайлика туди. Соломійка і Анна не, не можуть війти, правда? М? Так от, він вводить туди Пресвяту Богородицю, Діву Марію, куди із усіх людей тільки раз на рік входив, один раз на рік входив тільки первосвященник, тільки первосвященник, голова Старозавітньої церкви, з очисною жертвеною кров'ю, щоб здійснити там цей обряд. І всі присутні в храмі, бачачи це, дивувалися цій незвичайній події. Правда? Всі ж знали, що туди тільки первосвященник раз на рік входить. А тут раз маленька Діва Марія війшла туди теж. І от праведні Іоаким і Анна, батьки Діви Марії, таким чином вручили дитя волі Отця Небесного, як вони і обіцяли. Вони ж не знали, хто у них народиться. Ну, вони пообіцяли. А Діва Марія народилася. І ввели туди найсвятіше місце. Ну, вони повернулися додому, батьки Діви Марії. Дітки, чуєте? <clears throat> А преблагословенна Діва Марія залишилась у приміщенні для дівиць, що знаходились при храмі.
Навколо храму, за свідченням Святого Письма, і, і та, теж історики, те Йосиф Флавій, і багато е, інших е, <clears throat> свідчать, що було багато житлових приміщень, яких, е, які були присвячені для тих, хто служить Богу. І от там залишилась трьохрічна Діва Марія. Однак глибокою таємницею укрите земне життя Пресвятої Богородиці від дитинства до її <clears throat> Благовіщення. А благовіщення коли ми <clears throat> співаємо, а? Коли ми святкуємо благовіщення? сьомого квітня, правда? Ну, от. І от, а ви знаєте, де благовістив її Пресвяту Богородицю Архангел Гавриїл, а? Та ж ми там були. Хто їздить в, да, хто їздить зі мною в Святу Землю, про що зараз ми говоримо, все розуміє, про що йдеться. В Назареті. Так. Да. Так от, немає відомостей багато, майже ніяких. Але це сокровенне життя її в Єрусалимі було наповнене Божою благодаттю. Запам'ятайте, дітки, от ми входимо в храм. А знаєте, що це означає? Це означає, ми входимо в благодать Божу, як Діва Марія. І ви ж знаєте, що це, я вам одразу сказав, що це свято діт, діточок, так чи ні? Ми теж входимо в храм. От Пресвята Богородиця війшла в храм, і ми святкуємо це, цю подію. Для чого? Для того, щоб ми пам'ятали, що треба разом з нею входити в храм. М? М? Не просто вбігти в храм, а ввійти в храм. А знаєте, як входиться в храм? Молитвою. А? Господи, допоможи мені. А що? Бути слухняним. Правда? Анечка, ти ж будеш просити слухняності, правда? А?
Так от, але в церковному переказі збереглися відомості, що під час перебування Пресвятої Діви в Єрусалимському храмі вони, вона виховувалася у суспільстві благочестивих дів, це зрозуміло. І старанно це якраз говориться про те, дітки, от слухайте, що вона робила, Пречиста Діва Марія, коли вона була там серед інших дівиць. Вона старанно читала Святе Письмо. М? От ми теж будемо потім вивчати з вами, добре? Тож будете підростати і будемо читати Святе Письмо. Ви мене зрозуміли, правда? Так от, займалася рукоділлям, а? А ви ж теж, дітки, ви ж допомагаєте своїм батькам, правда? А? Допомагаєте? Ну, Анечка, ти сьогодні хотіла сама, а треба бабусі було попросити або маму, добре? М? Не забудеш. М? Так от, вона займалася рукоділлям, постійно молилася, постійно, постійно молитва була у неї постійною. Дітки, а ви, ми молимося зранку ввечері, не забуваєте? А? Михайлик забуває. Чи Соломійка допомагає? А? Забуває, правда? Не забувай ніколи, слава Богу, да. Так от не забувайте. Як е, Діва Марія молилася, ми теж повинні не забувати молитися зранку і ввечері, добре? М? І от вона зростала постійно в любові до Бога. М? Так само, як ми. Як ми приходимо до храму, ми ж зростаємо в любові, правда? М? Якщо ми, ми любимо маму і татка, то ми їх слухаємо, правда? М? А чим більше ми слухаємо, тим більше їх любимо, правда? Дітки, а? Анечка, ти чуєш мене? Будеш слухняним, правда? Давай. І от на згадку про введення Пресвятої Богородиці в Єрусалимський храм, Свята Церква з давніх часів встановила це урочисте свято, яке ми будемо святкувати. І вказівки на здійснення свята в перші століття християнства знаходяться в багатьох переказах палестинських християн, де йдеться про те, як що свята цариця Олена також збудувала храм на честь введення до храму Пресвятої Богородиці. Бачите, яке велике свято. М?
У четвертому столітті вже згадується про це свято, і передусім святитель Григорій Ніський говорить про це вже свято. У восьмому столітті багато проповідей є, і передусім виголошували їх святителі Герасим і Тарасій Константинопольські патріархи. Так що свято це дуже велике, значне. Добре? М? Свято в храмі Пресвятої Богородиці що означає? Це пророцтво благоговіння Божого до людського роду, проповідь спасіння, обітниця Христового пришестя. Да. Діва Марія входить в храм, що це означає? Означає, що вона там стане чистою Дівою Марією, і Господь їй благословить народити Христа Спасителя. Правда, дітки, а? М? А потім ми будемо говорити про все, як він народиться, як він... Правда, гарно це ми взяли отак от по святах, правда? Да. Так от. І ми під час цього свята е, співаємо, от послухайте. Тропар. От послухайте, от ми, ви почули, я, е, що я вам розповів про е, введення в храм Пресвятої Богородиці. Як ми будемо співати? Сьогодні благовоління Божого провіщення. От про що ми говоримо. Ми ж тільки що сказали. Що це означає? Діва Марія війшла в храм. Це проповідь спасіння. Обітниці Христового пришестя. І от ми тропар починаємо саме з цього. Сьогодні благовоління Божого провіщення і спасіння людей проповідує. Зрозуміло чи ні? М? Дітки, будемо святкувати і радіти з Пречистою Дівою Марією, що вона входить в храм для того, щоб народити Христа Спасителя нам. От потім будемо святкувати Різдво. Добре? Ви готуєтесь до Різдва? А? А не забудьте, що на це свято, от слухайте мене, на це свято вже, е, як ми будемо його святкувати, будемо співати ірмоси, які будуть нам розповідати. Народжується Христос Спаситель. Уже, зрозуміло, будемо співати, добре? Не забудьте. І от далі говорить, йдеться в храм, в цьому тропарі. У храм Божий ясна діва являється і Христа всім провіщає. Зрозуміло чи ні? Христа всім провіщає. От ми так будемо співати. Їй же ми голосно заспіваємо. Радуйся, промислу сотворителя здійснення. А? Тому що вона стала тією, про кого Господь обіцяв людям дати Спасителя. Потім ми будемо говорити, коли будемо вивчати Святе Письмо, як е, Пресвята Богородиця славиться тим, що вона дала нам Спасителя. Добре? Так от далі йде кондак. Послухайте. Знову ми співаємо. Пречистий храм Спасів. О. Храм Божий, та святая святих, так? Послухайте, дітки, це дуже важливо. Пречистий храм Спасів. Дорогоцінний чертог і діва. Дорогоцінний чертог. Там же ж була е, е, арка е, священна, а? Дітки, потім будемо вивчати, будете знати про це. Священна скарбниця Божої слави сьогодні вводиться в дім Господній. Священна скарбниця, да, Божої слави сьогодні вводиться в дім Господній. Зрозуміло, що треба пам'ятати про це, що дуже велика е, подія. М? І от слухайте далі. Благодать зі собою вводячи. Вводячи. Ви розумієте, як входить в храм та, яка дасть нам Спасителя, вводить благодать. І далі каже нам кондак, що в дусі божественнім її ж оспівують ангели Божі. Вона є оселя небесна. Так от, вона входить в храм, у святая святих. Чому? Тому що вона готується прийняти самого Господа і народити нам Христа Спасителя. Правда, святе? А? А? Великі дітки. Будемо святкувати? Будемо дякувати Богу? А? Давайте. Будемо, так як Пречиста Діва Марія війшла в храм, будемо ходити з молитвою і подякою Богу. Добре, пам'ятаючи, що ми входимо в той храм, який є. А пригадуєте, ми говорили вже про храм дуже багато. Пригадуєте? А? Дітки, пригадуєте, як ми говорили про храм? Що це є? А? Небо на землі. Правда, дітки, ви знаєте це чи ні? А? Так ми будемо чемними, правда? Не забудете? Щоб ви відповідали цьому, щоб все було відповідно. Добре? Постараємося. Помолимося. Достойно єсть славити Богородицю, страшну і Мати Бога нашого, чеснішою Херувимів, славнішою Серафимів, що без златіння Бога Слова породила, Сущу Богородицю величаємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Всечесний Отче, благослови.
Per le preghiere dei Santi Padri, Signore Gesù Cristo Dio nostro, pietà di noi.
Амінь.
Ой, треба вимкнути. Так, до наступної зустрічі.